Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дванадцятого по п'ятнадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Теплі південні вітри принесуть в усі області нашої країни відчутне потепління. У двох областях температура повітря підвищиться аж до десяти градусів тепла. Сильних морозів у найближчі чотиридення, як ви певно зрозуміли, не очікується. З дванадцятого по п'ятнадцяте грудня магнітне поле нашої планети буде в спокої, а найближча магнітна буря очікується вісімнадцятого числа. Зараз максимально детально розкажу про погоду в усіх частинах нашої найкращої у світі країни. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, дванадцятого грудня, в усіх регіонах очікуються опади. Північ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, хмарне небо і невеликий дощ з мокрим снігом варто чекати в усіх північних областях. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс три плюс один. В районі Бессарабії вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області вдень очікується від п'яти до семи градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного.
На Кримському півострові плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, від чотирьох до двох градусів тепла в темні. Хмарно і невеликий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Тернопільській області вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області тепліше. Вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Хмельниччині в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області вдень буде від одного до трьох градусів вище нуля, вночі плюс один, мінус один. Хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі термометри будуть показувати мінус один, плюс один градус. В Луганській області в світлі години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні від нуля до мінус двох градусів. На Донеччині вдень температура коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. В Маріуполі в денний час буде плюс чотири, плюс шість, в нічний плюс чотири, плюс два градуси. Хмарне небо, помірний мокрий сніг та дощ варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Дніпропетровській області в денний час буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікуються в Полтавській, Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. На Дніпропетровщині лише невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
В середу, тринадцятого грудня, снігові і дощові хмари нарешті залишать в спокої всі північні, частину центральних і західних областей. Північ в Житомирській, Чернігівській, Сумській і Київській областях, а також в Києві. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В районі Бессарабії вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області вдень очікується від п'яти до семи градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного. На Кримському півострові плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, від чотирьох до двох градусів тепла в темні. Невеликий дощ синоптики прогнозують в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На Миколаївщині і Одещині тринадцятого грудня без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Тернопільській області вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області тепліше. Вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Хмельниччині в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області вдень буде від одного до трьох градусів вище нуля, вночі плюс один, мінус один. Помірний дощ та мокрий сніг варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області істотних опадів чекати не варто. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині в денний і нічний час синоптики прогнозують від мінус трьох до мінус одного градусу. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі буде плюс чотири, плюс шість градусів в день, плюс п'ять, плюс три вночі. Помірний дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і Луганщині. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Дніпропетровській області в денний час буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Полтавщині. В Дніпропетровській області покрапає невеликий дощ. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. В четвер, чотирнадцятого грудня, по всій країні буде доволі тепла погода, як для зими. Північ на Чернігівщині, Сумщині і в Житомирській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На Київщині, а також у самій столиці, вдень і вночі буде від плюс одного до плюс трьох градусів. В усіх північних областях хмарно, мокрий сніг і дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс вісім, плюс десять, в темні від восьми до шести градусів тепла. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, нічна плюс сім, плюс п'ять. В Миколаївській області вдень плюс сім, плюс дев'ять градусів, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Херсонщині тепліше, в денний час плюс вісім, плюс десять, в нічний плюс п'ять, плюс три градуси. І в Запорізькій області стовпчики термометрів покажуть від шести до восьми градусів тепла вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Хмарно і дощі різної інтенсивності в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний, відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. На Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На Львівщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі і темні години доби буде від нуля до двох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від нуля до двох градусів тепла. І на Закарпатті вдень і вночі буде плюс два, плюс чотири градуси, мокрий сніг та дощ синоптики прогнозують абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині в світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області в денний час буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. В Маріуполі тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Мокрий сніг та дощ очікується на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області без снігу, лише дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень буде від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Полтавській області і на Вінниччині синоптики обіцяють від плюс двох до плюс чотирьох градусів в денний час, від нуля до двох градусів тепла в нічний.
На Дніпропетровщині вдень плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі також від нуля до плюс двох градусів. В Черкаській області в світлі години буде плюс три, плюс п'ять, в темні від нуля до двох градусів тепла. Відчутні дощі литимуть на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області. На Вінниччині на додачу до дощу випаде мокрий сніг. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю п'ятнадцятого грудня північні вітри забезпечать нам зниження температури по всій Україні. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області вдень і вночі від нуля до двох градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці, в світлі і темні години доби синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг завітає в гості до мешканців Чернігівської, Сумської і Київської областей. На Житомирщині сніг буде не мокрий, а звичайний. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Запорізькій і Херсонській областях, а також на Одещині вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Кримському півострові денна і нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. На Миколаївщині в світлі і темні години термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Невеликий дощ покрапає на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях п'ятнадцятого грудня без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. В Чернівецькій і Закарпатській областях в світлі і темні години доби синоптики обіцяють від одного до трьох градусів морозу. Невеликий сніг очікується в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині і Донеччині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі в денні і нічні години буде плюс п'ять, плюс сім градусів. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. Хмарне небо, невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі від плюс одного до плюс трьох градусів. У Вінницькій області синоптики обіцяють від нуля до мінус двох градусів в денний і нічний час. На Дніпропетровщині вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх без винятку центральних областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.